Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. І я вже відкрила морський сезон тут і знімаю для вас свої морські влоги. Я запрошую вас зі мною поринути в новий день. День на пляжі. Розкажу вам ціни на пляжі в Шенджині і ще інші подробиці албанського відпочинку. Дякую, що ви зі мною. Тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі. Раночок починається з мого балкончика, з новин і з невеликої хмарності на небі. Подивимось, чи буде сонечко. Цей фонтан всю ніч давав відчуття, наче йде дощ. Ось. Я використала посуд, який був у мене в житлі, і навіть вийшла непогана на вид яєшня. Не купила вчора ніякі овочі, але то сьогодні вирішимо. Така була у мене перша ніч в нових апартаментах. Розпочинаю день гарним сніданком. Всю ніч переписувалася з мамою. Вона не спала, неможливо було спати. Була дуже-дуже велика атака в Києві і в Україні загалом. Атака чергова, черговий терор країни 404. І особливо нема слів, якщо чесно, якихось коректних. Щодо цього YouTube не пропустить цю цензуру, але, ну, що, отак. Збираюся виходити. Купальник, до речі, висів на балконі, інший вчорашній, і не висох. Тобто тут вологість така, що не висох. І рушник напівмокрий. Здавала в ательє підшивати цей чудовий халатик, бо він був дуже довгий. Зараз він якраз нормально мені пасує, я можу його вигулювати частіше. Отак. І сьогодні хмарно, беру з собою SPF, але не впевнена, що взагалі він сьогодні буде потрібен, тому що індекс випромінювання сонячного низький. 10 година ранку, подивіться, пустий пляж. Я сьогодні прийшла на шезлонги, поклала отак рушничок на першій лінії, поки ніхто до мене не підходив, запитаю прайс потім, як підійдуть. І буду сьогодні на шезлонгах.
Зараз ми з вами подивимося на водичку. Бачите, людей взагалі майже нема, і вода ще має бути не скаламучена, як була вчора. Сьогодні хмарний день, хмарність. Але мені здається, що вода все одно тепла. Вода, я бачу, звідси прозора. Так. Ну, прохолодніше, ніж була вчора. Але яка гарна, прозора. І я вчора, коли ввечері плавала, то бачила рибу, що вискакувала отак бочком з води і льопалася, отак вистрибувала. І рибинка з виду не така маленька. Ну, мені здається, якийсь такий маленький сібасик, може, чи що. Такі види. Людей справді мало, я думаю, що більше, набагато більше в ці дні і не буде. Хоча, ну, для 10-ї години ранку, подивіться, нікого. Мій улюблений час для плавання – це вечір. Це от там о 6 прийти і з 6 до 7 поплавати ідеально. Але мені ще подобається і зранку. Сьогодні мене на пляж спонукало вийти відсутність яскравого сонця, що о 10-й годині зараз тут комфортно знаходитися. Десь близько 30 градусів має бути у піці сьогодні, на піку, а зараз, мені здається, не знаю, може 26 отак. Я поплавала, вода доволі холодна. Ще до мене так ніхто не підходив щодо прайсу, я не знаю. Якщо буде більше 10 євро за два шезлонги, то я складусь і піду. Ось. Ну, а поки так. Поплавала так, вода холодна, але чиста. І збираються вже люди. 1000 лек коштує тут два шезлонги під парасолькою на день, тобто 10 євро. Тільки що підійшов мужчина, який збирає грошики. І носять вже смаколики різні. Петола. І інжирчик з'явився, до речі, вже на пляжі. Інжирчик теж носять. І людей побільшало навколо.
Ну, тоді, якщо вже я буду сьогодні на цих шезлонгах, то прийду сюди ж і ввечері, що є логічно, тому що вдень на сонці я не валяюся на пляжі. Ось такий у мене крем, один з, бо дуже багато я з собою взяла. І цей саме з Росману, медична серія, гіпоалергенний, він такий без запаху, у вигляді спрею. Мені оцей крем подобається. А для обличчя у мене каротен грецький. Зараз покажу. Це в мене такий anti-age для обличчя, бо так. Але тим часом 12 година дня, вже набігла людей, не буду вам показувати, бо тут повно дітей на пляжі, все таке. І я вже збиратимусь тоді додому, там обід, всі ці справи, цибульку провідати. І вже ввечері прийду знов на пляж, бо в 12-й вже, в принципі, спекотно. Я так зрозуміла, албанці приходять на пляж десь об 11-й. Ось, не зранку, а отак, вдень. Тому зранку нікого не було. Залишаю так хустинку, все інше забираю і йду. Якщо я заплатила за шезлонги зранку, то вони за мною на весь день закріплені. Але все одно людський фактор, тому позначу. Обід зараз буде. Піду шукати суп. А хто шукає, той завжди знаходить. Я пішла обідати в той самий Германос, де вечеряла вчора, замовила рибний суп. Нормальний він тут був, щось 4 євро чи 4,5 він тут. І на десерт обрала брауні з морозивом та американо, бо вже був час другої кави. Брауні тут такий з фісташкою, смачно. 18:30 я знову на пляжі, знову ви чуєте шум моря. І я прийшла, ну так я плаваю, пішла з пляжу о 12, прийшла о 18:30 на годинку. Це ж класно. Якраз і людей поменше, і не таке агресивне сонце. Знаєте, мені часто пишуть, що звук відео не ідеальний. Ну, мені здається, такий звук відео не може бути не ідеальним. Давайте слухати хвилі і воду.
Ну що, друзі, це я буду приглядати зараз за речима хлопців. Хлопці пішли купатися, албанці попросили, щоб я <laughs> подивилася за речима. А я вам поки під шум моря, от знаєте, повторюсь, хай буде такий поганий в лапках звук, але от хочу, щоб він був на фоні. Хочу розказати лайфхаки вечірнього пляжу. Я от зараз о 6 йшла на пляж. Загалом багато людей вже повертається з пляжу, це видно. І назустріч мені вже з роботи йшов мужчина, чоловік, який збирав сьогодні зранку гроші якраз за шезлонги. Тобто, <laughs> такий, знаєте, лайфхак бюджетника, ну, економної людини. Можна отак приходити ввечері на шезлонг, сідати, в принципі, вас ніхто не буде ганяти, тому що людина вже пішла відпочивати. Ось, і хлопці, які оце прийшли, дали, ну, попрохали мене пригледіти речі, вони, я так розумію, не платили за лежак, вони якраз тут прийшли повідпочивати ввечері. Я заплатила за шезлонги зранку, ну, тому повернулася на своє законне, так би мовити, місце. Ось, але вчора, в цей час, я сиділа на рушничку, тому що, ну, якось не хотіла сідати на платні шезлонги. Хоча можна ввечері, отак. Я на вечір в другому купальнику. От знаєте, на морі жінці це не забаганка мати декілька купальників, це необхідність, тому що, ну, ходила зранку, він не висох ще, от якраз другий одягнула і так далі по колу. Тому зараз в такому. Зайшла в воду з телефоном показати вам, як виглядає от пляж, де я зараз відпочиваю, берегова лінія. Поруч готель Сака. Багато ви можете побачити будівель, що ще в режимі будівництва, і вони поруч з діючими будинками. І це тут абсолютно нормально. Ось там позаду цього готелю він будується. І по всій лінії отут будується. Отам далі йде більш така зелена зона, там вже закінчується Шенджин, і менше готелів, і дикі такі пляжі, кемпінги. Планую туди на днях, може і піти, подивимось, як буде. Завтра взагалі грозу передають в день, тому не знаю, що там буде з пляжним відпочинком. То не страшно, бо теплі дні, але все одно. І Ну, тут, бачите, так ще в режимі розбудови місто. Багато об'єктів продовжує будуватися. До речі, з мого житла шум будівництва мені не чутно, хоч поруч дуже багато об'єктів, які добудовують. А ще Шенджин мені подобається своїми заходами сонця. Хто мене чекає вдома? Цибулька. Звісно, що треба їй приділити час, щоб кицюнька не сумувала, щось вона їсть погано, корм свій не доїда. Ось, але, ну, може, так стрес все-таки на неї трошки має вплив, тому що веде вона себе нормально, спокійно, а от від їжі трошки відмовляється. Тому зараз з нею проведу час і піду в місто знімати новий влог. А цей завершується. Побачимося з вами у моїх нових відео. Залишайтеся на каналі, обіймаю. Слава Україні!